Так? А відколи ви почали брати участь в юнацтві ОУН?
В кінці або навесні 39-го року, або вже в кінці 38-го, я не пам'ятаю вже тож. А може ще в кінці 38-го, тому що я тоді якраз була
Угу. Угу.
на другому курсі тої гімназії, то ми тоді якраз почали збиратися.
Чому ви пішли в ОУН?
Ну, запропонував, мені то подобалося, я все тягнулася до чогось такого.
То тоді була така популярна організація?
Ну, не популярна, відома була.
І який був, як вас зразу взяли в ОУН, чи були якісь випробування, чи екзамени?
Ну, ми були, ну, ми ще не складали тих, нас просто підготовляли. Ми по три чоловіка збиралися, три молоді, і хтось був, хто вже був членом і з нами займався. Ви знаєте, навіть таке було, що як помер Коновалець, то ми вже досить активно то брали участь і ті розповсюджували тоді ті такі ленточки продавали, ті знак жалоби за Коновальцем.
А якого кольору були ленточки?
Чорні, чорні, вузенькі, але ми то продавали для того, щоб потім ті дохід з того йшов для передач для політв'язнів.
Чорні. Угу. А що вам подобалося в ОУН найбільше? Чому ви ж туди пішли?
Що найбільше подобається, це що ми ж проти був поляків. Ми ж на одне що йшли так вишивані, йшли, так тут ще по місті нічого, так я під Львовом була, сестра була в дитячому садку в сезонному. І я так з місця, село Муроване теперішнє, йшла в Сороки до подружки її. І мені треба було переходити попри польський маєток. І як я йшов у вишивані, то я ледве перейшла. Я думала, що зайшли там мене яким камінням кидати. І кричали, і Вікторії, і роверами попри мене їздили, а я так героїчно перейшла. І вже потім другий раз треба було ще раз мені піти в то село, я вже вишивані <laughs> боялася йти.
А чому поляки не любили вишиванок?
Ну, що то були українці, а українці вони не любили.
Не любили.